Під пильним спостереженням. Сьогодні у Рівненському сервісному центрі М В С стартував пілотний проєкт. Раніше його вже випробували у Львівській, Київській, Одеській та Вінницькій областях. В першу чергу він передбачає встановлення у автівках для складання іспитів та екзаменаційних класах додаткового технічного обладнання. Усе задля того, щоб забезпечити максимальну прозорість та запобігти втручанню у процес здачі сторонніх осіб.
Можемо в даному випадку стверджувати впевнено, що в пілоті ті регіони, які приймають участь в прозорості видачі посвідчення водія і прийнятті практичних іспитів, жодних допомог. Жодних допомог, які, можливо, у когось зараз є. Ви можете самі побачити прозорість прийняття іспитів. Нема можливості допомагати будь-кому, а є можливість виключно після того, як ти отримав знання, прийти і спокійно скласти теоретичний іспит в територіальному сервісному центрі М В С. Так само ми запроваджуємо поступово обладнання транспортних засобів камерами контролю.
Що стосується практичного іспиту, кандидати у водії матимуть нескінченну кількість спроб здачі. В першу чергу такі зміни торкнуться категорії Б. Побільшає й камер у салоні легковиків. За рахунок цього вдасться контролювати ті зони, що раніше не проглядались. Крім цього, запровадять і систему аудіоспостереження.
Змінено кількість спроб під час складання практичного іспиту перездачі, мається на увазі. Тобто, якщо раніше була обмежена кількість спроб три, і людина мала йти на перенавчання, то на сьогоднішній день людина може здавати скільки забажає. Раніше стояв, стояв, так як ви бачите, от один реєстратор, який знімав зовнішня камера і внутрішня. А планується встановити ще бічні камери і задню камеру, які будуть знімати вже безпосередньо, е, як пояснити, ноги, руки, дії, екзаменуємо, а також екзаменатори.
Посилиться відео та аудіофіксація і у класах для теоретичної здачі іспитів. Це дасть змогу охопити навіть сліпі зони, а відтак унеможливить участь у складанні сторонніх осіб.
Якщо раніше була одна камера, то зараз чотири. І ці камери пишуть як відеосупровід роблять, так і аудіо. Тобто реально в класах зараз неможливо буде втручатися в процес здачі іспитів, тому що повністю кабінет буде прослуховуватись, повністю кабінет буде продивлятися, і неможливо цього зробити. Комп'ютери зареєстровані, ай пі-адреси комп'ютерів зареєстровані в Київ, тобто навіть в комп'ютер втручання просто неможливе. Тобто апріорі неможливе втручання в комп'ютерну систему.
Кандидатка у водії рівнянка Юлія Грибельна була однією з перших, хто склала практичний іспит із нововведеннями. Розповідає, нові правила здачі вселяли впевненість.
Це дуже добре, тому що Не буде такого страху, знаєте, що от не здам там перший раз, другий, третій, треба буде вже йти, перенавчатися, знаєте, це вже ну, трошки якби такий камінь з душі, можна так сказати, спадає у студента, скажімо так, кандидата. Е, ну, мені це дуже подобається.
Окрім цих змін у роботі рівненських сервісних центрів М В С є й інші. Зокрема, деякі з них змінили перелік послуг, що надаються.
Із сьогоднішнього дня в Рівненській області будуть тільки два сервісні центри надавати послуги, пов'язані з посвідченням водія. Це п'ятдесят шість сорок один місто Рівне і п'ятдесят шість сорок три місто Сарни. Це не говорить, що інші два підрозділи Дубно і Володимирець закриті. Ні, вони будуть надавати послуги тільки пов'язані із реєстрацією транспортних засобів.
Зрозуміло, що зменшення кількості місць, де можна скласти іспити на водійське посвідчення, збільшить навантаження на ці сервісні центри. Відтак в них зросла й кількість працівників, що прийматимуть екзамени. Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал I T V.